Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Що таких сервісів, які, які можна завантажити P D F-документ, а далі його аналізувати, щось створювати, якусь аналізувати інформацію, там щось про це писати, один такий документ чи кілька. Таких сервісів є багато. Ну, в моєму там переліку було десь п'ятнадцять, я з них обрав чотири, про які я хотів розповідати, і далі став аналізувати, чим вони кращі, чим гірші, які переваги та недоліки у кожного є, які обмеження безкоштовної версії, хто з них краще працює з українською мовою і так далі, так далі, так далі. А тут я маю пригадати один такий дуже старий анекдот про битву за будиночок лісника. Такого давнього анекдоту є багато версій, я розповім його в одній версії. Приблизно це так, що йде війна між червоними та білими. І ось в перший день білі пішли в наступ і захопили будинок лісника. Наступний день червоні підтягнули резерви, вибили білих і самі захопили будинок лісника. <clears throat> Вибачте. В третій день повернувся лісник і розігнав їх усіх, і білих, і червоних. Тому це, що я аналізував і хотів розповісти, я розповідати не буду. Тому що десь два чи три тижні тому компанія OpenAI оновила свою версію чату G P T. Вона видала ту версію, що вони назвали G P T чотири Omni чи O, просто це більш, ну як вони пишуть, більш швидка версія G P T чотири або, або більш покращена версія G P T три п'ять. Вона, наскільки я розумію, безкоштовно доступна усім, зареєстрованим користувачам. Ті, хто не зареєстровані, тим, тим пропонують користуватись все ще джі пі ті три п'ять. Е, е, ось, увімкнулось, так?
Так.
Е, ну, а зареєстрованим можна використовувати її. Багато чого тут змінилось, не впевнений, що все на краще, але що однозначно на краще, тепер сюди можна підвантажувати, в тому числі пі ді еф-файли. І я тут трішки попрацював і скажу, що усі ті сервіси, які я аналізував, усіх були, ну, жоден не був ідеальним. Якісь були переваги і недоліки, ну а тут є очевидна перевага, тут нормальний, нормальна українська мова, зрозумілі промпти. Натискаємо, ну, можна з, з Google Drive і так далі, а можна завантажити з комп'ютера. Ну, давайте якийсь файл візьмемо, завантажуємо і пишемо, зараз він підвантажиться, і пишемо, як ми звикли, в чаті джі пі ті, будь-який промпт, тут все працює, скажімо, ем, напиши рецензію на цю статтю. Ем, так, ви не бачите, що це. Це та сама стаття, яка, яку я аналізував там кілька тижнів тому. Це стаття про, про якісь досліди на Великому адронному колайдері. Стаття написана, про що, основні положення, експериментальна установка, результати та обговорення, дослідження показало, було виявлено, робить важливий внесок в розуміння, траля-ля, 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 є важливим кроком у дослідженні симетрії парності і так далі. Е, ну, що тут ще ми спитати можемо? Давайте так. Е,
В мене,
поясни результати е, цієї статті для учня молодших класів.
е, в мене питаннячко, стаття ж англійською мовою, так?
Так, стаття англійською мовою, так, е, Я перевіряв англійську, українську, оце розуміє. Учня молодших класів. Ем, ну, подивимось. Не впевнений, що це можливо. У нас є велика потужна машина, яка може розганяти крихітні частинки, такі як атом. Е, зараз.
Так, цікаво.
Такі, як атому свинцю, і змушувати їх стикати з дуже високою швидкістю. Коли ці частинки стикаються, вони створюють багато нових частинок, і вчені хочуть зрозуміти, як саме це відбувається.
Непогано.
Ем, частинками, так, ну, наступна фраза приблизно те саме. Уяви, що ти граєш з магнітами. Якщо ти піднесеш магніт до металевих об'єктів, вони почнуть рухати в сторону магніту. Чи не хотіли побачити, чи заряджені частинки теж рухаються в певний бік, як метал, ну, аналог, ну, от таку аналогію вигадала, що таке.
Да. Чому, чому б ні? Ну.
Що вони знайшли? Дійсно рухаються в певний бік. Ну, добре. Це схоже. Так, ну, таке.
Ну, трошки пояснено, щось можна зрозуміти, скажімо так.
Так, ну, ну, там стаття, скажімо так, дуже непроста для розуміння. Ну, давайте ще одну підвантажимо. Ем, в принципі, краще, мабуть, створити новий чат. Ну, в мене, в мене інколи глючить цей chatgpt. Е, а, ну, мабуть, вже глючить. Ага. Е, ну, ось, е, ну, давайте ще що. Е, а, давайте так, які недоліки, да? Угу. Які недоліки у цієї роботи? М-м. Невелика статистика. Можливі систематичні похибки. <laughs> Треба авторів ознайомити з недоліками. Інтерпретація результатів може бути неоднозначною. Ну, ось, бачите, і недоліки також є. Е, можуть мати своє обмеження. Ну, тобто, все, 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 до чого ми звикли у чаті джі пі ті, тут працює. На вхід подаємо pdf. Е, ну, працює. Єдине, що здається, ось я побачив якесь, мабуть, обмеження на кількість на добу. Е, Цікаво, не знав про це, але якщо це не використовувати дуже багато цих P D F для аналізу, то, то воно все працює. Тобто, моя рекомендація: усі ті сервіси спеціалізовані, які були для аналізу P D F, я, я з тих, що мені відомо, я не знаю зараз жодного, який мав би суттєві переваги над, вибачте, оцим версією чату G P T. Єдине, що я особисто чекаю, коли прийде ще один вісник від Google, і в Gemini з'явиться подібний функціонал. Тоді можна буде вже їх порівнювати. А так, ну, вибачте, рекомендую користуватись цим. Зрозуміла, нормальна українська мова, ніяких там збоїв, тому... Ну, якщо коротко, то так.
Можна питаннячко?
Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, а як, я, наскільки великий файл ми можемо завантажувати?
Е, так, значить, я, я не бачив, ну, не, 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 не можу сказати, що дуже ретельно шукав ці пояснення. Не попадалось мені е, об'єм. Макс, максимум, що я завантажував, це десь тридцять сторінок. Не впевнений, яка, яка верхня межа, але ж, розумієте, ось цьому G P T чотири U, як вони пишуть, що у них це контекст Windows, це там теж, як вони пишуть, різні версії, або сто двадцять вісім тисяч, або трошки більше тисяч токенів.
Знаків?
Тобто, ну, я не впевнений, що має сенс завантажувати, скажімо, книги якісь цілком. Ну, завантажив і що далі?
Ну, сто- сто двадцять вісім тисяч знаків – це скільки приблизно по?
Ні, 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 токенів. Е, токенів. Ну, токен, ну так, умовно можна рахувати, що токен – це півслова.
А.
Тобто шістдесят п'ять, шістдесят-шістдесят п'ять тисяч слів. Е, ну, тобто це, це доволі багато, але я, я, я не знаю, не читав про верхню межу, не перевіряв її. І, чесно кажучи, ну, була в мене ідея спробувати, ну, ось в мене щось, ну, так, да, є, як ми бачимо, є обмеження на використання на добу, але можна спробувати завантажити якусь книгу, але навіть якщо це вдасться, то Ну, робити що? Рецензію на книгу повністю, ну, резюме якесь, summary. Ну, не впевнений, що це доречно. Хоча, якщо хтось розуміє для чого, то, будь ласка, ну так.